Завдавати біль – це окрема свідома зброя загарбника, і в них є багато інструментів, щоб завдавати болю. І цього болю є дуже багато різновидів. І крім того, що такого болю дуже багато, він ще й зброя уповільненої дії, тому що розтягується в часі, залишається з постраждалим навіть тоді, коли фізичні рани вже загоїлися. І це саме те, що відбувається з постраждалими від сексуального насильства. Це те, що вони відчувають. Постраждалі від сексуального насильства під час війни не можуть чекати на класичні репарації, не можуть чекати, коли закінчиться війна і Росія сплатить відшкодування. Тому діяти потрібно негайно. Для суспільства ця система дає можливість почути їхні голоси, їхні потреби у відновленні справедливості. Справедливість для українських постраждалих зараз – це нині дзеркало для всього світу. Ми не можемо відмінити той біль, який завдав агресор, але маємо допомогти знайти полегшення. І одне з завдань – це повернути людині довіру до світу, показати, що не всі в ньому вбивці і гвалтівники, що є надія, що є підтримка. Тому я вірю, що і для міжнародних партнерів, як і для України, людина все ж таки – це найвища цінність. Кожна людина.